п'ятнадцяте квітня. Погодка супер. Дождались. Дочекались. Дивіться, який в мене піон вже огромний. Черешенька цвіте, це пізня. Та, що під снігом була, я вам знімала. Цвіте. Пчолки опиляють. Вишня теж вже зацвіла. Гляньте, яка. Жужжать. Капітально жужжать. Розочки теж випускають. Ну, жара уже пішла. От розочка така. Обрізала на ухнар, бо в тому году вона в мене така щось була слабенька. Сейчас поперла. Не, ну это красота, конечно. Вообще. А, ще хотіла показати, це ті, що мені писали, що шини дуже отруйні і так далі, і тому подобне. Я хочу вам сказати, що ця деревина у нас вообще у дворі саме більше. Вот вам і отруйна шина. Що за бред, конечно, люди пишуть. Непонятно. Гляньте, яка красота. Аромат який бешений від черешні. М. Умереть можна. Дуже вкусно пахне. Пчолки жужжать, черешня буде, в общем. Піончики, іриси. А ще зацвіли тюльпани. Пізні, це самі обичні тюльпанчики. Не сортові ніякі, вони так пахнуть. А це два жовтеньких. А, ну третій там ще он зелений. Лілії. Боже, пчоли як жужжать. Мамочка. Гляньте, яка краса. Гляньте, це капець. Це капець. Яка вона огромна і скільки на ній завязі. Трудяться пчолочки мої. Ну, тут так надо просапатися. Лілії лізуть. На момент п'ятнадцятого Квітня. Ось такий вже укропчик. Ну, как бы не особо щось помінялось, но тем не менее, його вилізло багато, ті сім'янушки, які спали. Вони повилазили. Ну і так, собственно говоря, весь рядочок там. Вчора підпушила ще часничок. От. Може сьогодні, може завтра будемо косити. Оце грушка так розпустилась, це ноябрьська. Буряк щось еле-еле лізе, але я вже вчора досадила. Так що не переживаю на цю тему. А ось петрухан який, гляньте. Ой, так зазеленів на сонце, посолотовів. Вообще бомба. Ну, а це ця грушка. Єдине, що мене напрягає, це те, що не лізе ще петрушка. Люди, а ну, напишіть мені, пожалуйста, в кого это, петрушка там уже вилізла чи ще не вилізла. Бо в мене ні, не вилізла. Це наш світхарт. Разницю видно, того що саміт вся обкидана, а світхарт в цьому году не дуже. Ну, в мене її чоловік так ще й обрізав спеціально, щоб на ній не дуже було багато. Бо вона в тому году у нас переболіла трохи. Поэтому так. Що мені треба оце отут просапати малину. Понятно, що оці стежки я сапати не буду, чоловік їх скосить. Просапати именно в ямочках тут і прорядить деток малинных. Малиновых деток, боже, как вкусно звучит. <laughs> Вот это вчора посадила пару ямочек кабачків. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать. Пару, да? Ну, такое себе. А тут оце досадила укроп, ой, укроп, моркву з буряком. Короче, що я вам хочу сказати. Ну, це на даний момент наша Запорізька область. Винограда, походу, не буде, того що почки замерзли. Обидно, досадно дуже сильно. Вони почали вже розпускатися. Ось малинка моя. Виноградні почки померзли. Тільки що зробили ревізію огорода. От. Будемо без винограда. Абрикоска вже ось листячка випускає. Сама абрикоса вся потемніла. Кое-де попадається, така більш-менш ціла. Ну, ну ось, допустим, дивіться.
Ось. Сама абрикоска коричневая. Це тоже никакая. Ну, то есть вони он коричневі. Абрикоси винограда точно не буде. Це я ще вчора досаджувала малину. Ой, клубнику. Що я, блядь, путаюсь? У нас вообще света немає, якщо що. Вчора летіли каби, но слава Богу, що нас не зацепило. Куди вони летіли, я не знаю. Не хотілося б, щоб вообще б когось зацепило. Ну, це вчора я досаджувала. Це вчорашнє. У нас яблучки молоді. А це ту, що я позавчора садила. Ну, що я вам хочу сказати? Вроде бы то, вроде бы то нормально все з нею стоїть. Вроде бы то стоїть. Не вяла. Така. Як будто вона тут і росла, скажімо так. От. Така стояча вся гарнюня. Нормально.